Останні події, пов'язані з ядерним шантажом Росії, викликають у нас почуття безпорадності, незахищеності. Хочеться зрозуміти, що відбувається і як будуть розвиватися події. Вітаю, друзі! З вами Тетяна і ви на каналі taro_provide. Зробимо розклад на картах Таро Небо і Земля на ситуацію, пов'язану з ядерним шантажом Путіна. Підготуємо карти. Чомусь ці карти, мені здається, нам сьогодні розкажуть і провіщують. Будемо просити, щоб було гарне віщування. Готуємо карти, просимо вищі сили, щоб нам відкрили істину і щоб шлях цей був мирний, і щоб не відбулося цього жахіття, яке хочуть зробити сили, які розв'язали війну в Україні. Перша карта, чи перша ситуація, поточна ситуація. Ну, сьогодні поточна ситуація така, що карта Маг нам говорить про те, що зараз діють всі сили, і жезли, і мечі, і вода. Тобто на сьогодні задіяні всі сили, і не можна сказати, що якась сила чи якась стихія перемагає іншу. І карта опосередковано нам говорить, що на сьогодні ситуація така, що ми не можемо прорахувати от по цій карті, як будуть далі розвиватися події. Тому, тому що по цій карті можливо все. Тенденції, можливості. Тенденції розвитку, ну, випала дуже гарна карта, шістка кубків, яка говорить про заспокоєння, про задоволення. Тобто все одно карти віщують нам, що як би там, які би нам жахи і страхи, і як би не нагніталась ситуація, по попередньому віщуванню, ви коли декілька днів тому я назад зробила на закінчення війни, і там теж було нам вказівка, нам було віщування, що все одно вся ситуація рухається до завершення, до миру. І оця також друга карта нам підтверджує, шістка чаш або кубків, надзвичайно гарна карта, яка віщує про задоволення і про такі сімейні гарні радості, і про заспокоєння, саме головне.
Майбутнє або те, що необхідно прийняти в розрахунок. Майбутнє, що і те, що потрібно прийняти в розрахунок, що надзвичайно сильна туз жезлів, надзвичайно сильна енергетика, надзвичайно сильна енергетика, і ця енергія розходиться в різні сторони. І туз жезлів говорить про те, що готовими треба бути до будь-якого розвитку подій, але друга карта нам говорила про спокійний розвиток подій. Отже, будемо сподіватися, що дві ці карти в парі нам будуть віщувати спокійний розвиток подій, скоріше не спокійний, а енергетично направлений на заспокоєння ситуації. Отак би я би сказала. Ну і заключна карта, все ж таки, на що нам сподіватися? Ну, нам сподіватися потрібно на боротьбу. В цілому всі ці карти говорять про те, що ситуація буде розвиватися так, як вона буде розвиватися на полі бою. І на сьогодні, коли перемагають Збройні Сили України, є тенденція енергетична до врегулювання ситуації, але ситуація буде врегульована по сімки жезлів тільки на полі бою. І якщо ми будемо перемагати все більш впевнено і будемо відвоювати наші території, то в цьому шантажу не буде потреби, да і світ не дозволить, щоб це відбулося з нашою планетою. Віщування позитивне, віщування направлено на життя і на те, що все буде Україна, ми переможемо. Ми дуже хочемо цього, енергетично по тузу жезлів ми прагнемо до цього і будемо намагатися діяти в цьому напрямку. Ну що ж, трошки ми, цей розклад мене трошки особисто заспокоїв. Сподіваюсь, що і вас, і вас також. Діліться з ним, діліться цим розкладом, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, а також записуйтесь на приватні консультації, де я спільно з вами буду розглядати абсолютно всі питання і приватного вашого життя та інших питань, які вас турбують. До побачення, до нових зустрічей!